Питання саме до тебе. А ти вже освятив яблука, а ти вже освятив мед, ти освятив вербу, ти вже освятив кошик з яйцями, з булками, з горілкою та вином? Ти вже це все зробив? А ви знаєте, що сказав Бог освящувати? Де в Новому Заповіті є все те, що роблять сьогодні люди на християнські празники? Сам Ісус Христос, Господь, Він десь все це робив. Робили це все Його учні. Він цьому, цьому вчив хоч одну людину. І люди сьогодні освячують все, що вони бачать своїми очима. Треба освятити хату, треба освятити машину, треба освятити маленьку дитину, яка ще навіть не вміє розмовляти. Все треба освятити водою, щоб це все було свято, щоб там був Бог, щоб Бог зберіг, щоб Бог все дав, щоб все було з Богом. Але цього всього немає у Біблії. Де ви це все знаходите і потім берете це все робите? Скажіть мені, будь ласка. Єдине, що сказав Ісус Христос освячувати, це своє серце і тримати його у чистоті. Ніяких яблук, ніякого меду, ніяких кошиків Христу не потрібно. Богу це не потрібно. Богу потрібне ваше чисте серце, у якому Бог буде жити. Дорогоцінні, робіть вибір в своєму житті правильний. З ким ви живете? З яблуками, з медом чи з Богом?